Всім доброго дня! Хочу показати вам КСВ-метри для виміру, прибори для виміру коефіцієнта стоячої волни в фідері для согласування виходу трансивера 50-омного із входним сопротивлением антени. От такі КСВ-метри довгий час працювали з трансиверами Радіо 76м2, про яких я вже показував у відео. От такий. От такий. Так, це у нас метр трансивера на два діапазони, 160-метровий і 80-метровий. От є тумблер переключення пряма і обратна волна, регулювання прибора, регулятор і включення нагрузки 50 Ом для перевірки на нагрузку і виход трансивера і заземлення. Перемикач на діапазони. От, гніздо підключення від трансивера. От, і от у нас всередині. Бачимо перемикач галетний на перемикач діапазонів. Виходні П-контура трансивера стоять тут уже. Вон катишечки, конденсатори постоянної ємкості. От і вже і сама плата КСВ метра. От. Отак виглядає. От нагрузки МЛТшки. Нагрузка 50 Ом набрана. От така. От такий плата КСВ метра зсередини. Так. Ну, гніздо виходне на антени. От таке. Бачимо. Так.
Ось такий КСВ-метр. От. Далі подивимося. КСВ-метр трансивера Радіо 76М2 на 5 діапазонів. От бачимо галетний переключатель по діапазонах. Також тумблер переключення прямої і обратної волны, настройка прибора, сам вимірювальний прибор. Ну і все. Вот такого рода комутатор антенн. Підключалися, сюди заходили антени, фідера антен, і вже перемикалися, який треба було перемкнути. От і тумблерок нагрузки 50 Ом. Цей КСВ-метр використовувався у трансивері Радіо 76М2, який був виготовлений в корпусі Ішима старого образця і довгий час на якому працював мій наставник. Нині вже немає його в живих. Гавриляк Михайло, ВР5 Наталка Галина Іван. Так, ну, тепер подивимося. От гнізда входне і виходне. От подивимося зсередини. Ось бачимо галетний перемикач, П-контура виходні трансивера усилителя потужності із ємкостями набрані, перемикаються. От така. От вже плата самого КСВ метра. Нагрузка 50 омна. Мост. От. Так виглядає. Ну і тумблера дані. От. От, в принципі, і все, що я хотів вам показати про КСВ-метри моїх трансиверів Радіо 76 М2. Всім всього найкращого і до зустрічі.